Всім привіт! Дівчатка, розпочинаємо нову рубрику «Розпаковка Joom». Давайте подивимося, що там мені прийшло цікавого для моєї зайки. І так, починаємо нашу розпаковочку. І перший лот у нас буде... Опа! Це у нас шкарпеточки, і з ними йдуть пов'язочки на коліна. Зараз ми поміряємо, і я вам покажу їх більш детально. Так, поки піймала, показую вам ближче. Ось такі наколінники. Тут вони, бачите, з антискользяшкою, такі прорезинені. З іншої сторони тут така сіточка, щоб ззаді дихало, бачите, не тонесенькі ця частинка. Ось такі наколіннички цікаві. І носочки для повзання, бачите, прорезинені на пальчиках, прорезинена підошвочка. Я трошечки не згадала з розміром, і в нас вийшло, бачите, трошечки більше, але це навіть краще, надовше нам вистачить. Дівчаткам своїм я такого не брала, вони в мене не повзали, одразу встали і пішли, сиділи, сиділи, а потім пішли. А синочок у мене повзунчик іще цей такий. Ось такий цікавий комплектик. Ну що, беремо наш кульочок і лот номер 2. Що в нас тут є іще? Хопа! Лот номер 2, це у нас отака щіточка. Замовила ось таку щіточку. Дивіться, тут іде щітка. Будемо тестувати, пробувати. Вона запаяна, не закрита. Ось тут у нас відсік для миючого. Наливаємо. Тут відкриваємо, наливаємо, закриваємо пробочку. І щіточка. Це я брала для прання кросівок. Дитячих, дорослих. Це в нас для кросівок такі. Наступний лот. Витягаємо. Опа! Тут на щось в кульочку. А в кульочку в нас ось такі накладочки для дверей ручки. Ось такі, дивіться, ось так я одягнула, дивіться, бачите? На ручечку одягнули. Якщо у вас ручечка буде, ось ця частина у вас більша за розміром, чим ось ця прорезинена, потримайте буквально хвилинку під гарячою водою, вона стане більш м'якенька, і ви зможете її натягнути сюди. Потім вона, коли вже стане більш така прохолодна, вона буде більш триматися краще. У мене було саме так, бачите, і зараз її зняти просто неможливо, тому що вона трохи меншого розміру, чим тут, бачите, видно. Ця ширше, чим ця. А ось оця у нас для того, щоб ручка не билась об дверку. Отак. Бачите, раз і все. І вона вперлася.
Все. Якщо у вас тут меблі стоять, стінка, ще щось, ось такий от цікавий у нас захист. Ось так. Ну що, поїхали далі. Так, і наступний лот. Наступний лот, що в нас тут іще залишилося? Хопа! Ось такі цікаві захист на розетки. Так, тестуємо наш захист розеточки. Спочатку знімаємо ось цей захисний слой, щоб він наприлипла у нас там всерединки. Ой. Трошки незручно однією рукою це робити. Так, зняли захисний. Бачите, клеєву частину видно. Так, і тепер чіпляємо. Ось ці у нас дирочки, відповідно до цих. Тобто ось так, ось так вставляємо. Трохи туди треба притиснути. Ось так, щоб воно там приклеїлося. І ось такий захист. Дитина нічого не зробить. Будемо тестувати. Беремо нашу виделку. Бачите, тут дитина нічого не зробить. Беремо виделку, ось так ставимо. Показую ближче. Поставили. Прокручуємо. Бачите, ось так прокрутили. І просовуємо виделочку аж туди. Перевіряємо. Працює. Все. Витягуємо. І ваша розетка захищена від дітей. Або діти від розетки. І наступний лот. Оп, ну це у нас уже останній. Останній. Останній лот — це ось такий захисний шоломчик для мого повзуна. Він у мене повза всюди, лізе всюди. Ось такий, бачите, щоб він ніде не бахкався головою. Ззаді є липучка для того, щоб можна було зробити ваш об'єм. І ось такі зав'язочки на шиї. Ну що, давайте пробувати. Так, поки піймала, одягаємо. Ось так. Так, зараз я зафіксую і покажу. І ось так у вас захищене дитя, бачите, лоб закритий, потилиця, тут все закрито. Якщо десь буде падати, то тут все закрито. Покажися. Тебе так складно піймати. Так. Посилання на товари залишу в описі до відео. А в нас на цьому все. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео.